Сергій, слава Україні!
Героям слава.
Вітаю вас сьогодні з перемогою. Показали гарну гру. Скажіть, будь ласка, завдяки чому вам вдалося сьогодні перемогти команду ФК «Сокіл» 3-2?
Так, ну, однозначно важко сказати, за рахунок чого, можливо, десь за рахунок досвіду, тому що у нас команда складається з там, багато людей, які за 30, є і за 40, ось, можливо, завдяки цьому. Фізично ще не всі готові, але, ну, я думаю, просто суперник був трошки слабіший, можливо, їм теж не вистачило фізики, тому що було там дві заміни. Ось в основному там одні ті ж грали. Ось. Моментами, я думаю, ми більше вели гру. Ось, ну, результат, головне, перемога, це основне.
Добре, дякую. Гарних ігор вам.
Дякую.